Вітаю, друзі! Давненько з вами не бачились. Вибачте, будь ласка, трошки забігався. Дуже багато суєти останнім часом, але дуже хотілося б з вами бачитись почаще. Друзі, сьогодні у нас така тема, котра турбує кожного, коли настане мир у нашій любій Україні. Точна дата. Точної дати, на жаль, ніхто, звісно, не знає. Багато хто сподівається на адміністрацію Трампа, що щось там вирішиться, буде якась там мирна угода і так далі. Є якийсь план Трампа. Ну, особисто моя думка така, що адміністрація Трампа, вона діє не згідно плану, а згідно ситуації. Вона побалакала з нашою адміністрацією президента, з рашистами, тобто вона веде якісь там перемовини з Європою, і згідно з тим, що вони отримують у результаті цих переговорів, там з Китаєм навіть, вони щось там планують далі. Тобто плану немає. На мій погляд, то, що сказав наш президент Зеленський, що немає плану, це, мені здається, свята правда. А діють вони по ситуації. І ситуація та може розвиватися як в один бік, так і в інший. Звісно, сподіваюсь, що буде мир. Але дуже важливо, щоб цей мир, він був, ну, такий тривалий, щоб він був справедливий, щоб він був довгий і щоб він був, саме головне, миром для нас, а не для когось іншого. Бо наша країна вже настрадалась і далі страдати вже не можна. Ми дуже багато втратили і, на жаль, продовжуємо втрачати. І якщо війна продовжиться, на жаль, будемо втрачати. Але, друзі, є такий фактор, котрий мене дуже сильно турбує. Є люди, котрі не хочуть закінчення війни. Вибачте мене за прямоту, но такі люди, на жаль, є і в нашій країні. Я, мені навіть страшно за таке балакати, що у цих людях в головах. Кожен день ми втрачаємо території, ми втрачаємо людей, а є люди, котрі просто, вибачте, в мутній водиці ловлять рибку, і їм це дуже зручно і дуже вигідно. Е, і такі люди, вони міняють миттєву вигоду на мир у нашій країні. Тому хочеться всім таким людям сказати, що, друзі, коли настане мир, дай Бог, щоб він настав поскоріше, а всім можна буде Працювати на благо нашої країни, на благо наших людей. Всім можна буде заробляти гроші, не красти, звісно, а заробляти гроші. І всі ми зможемо жити нормально, в нормальній країні, безпечній, розвиватись тут, вчитися тут, щоб тут жили наші діти, вони тут розвивалися, і в нас було майбутнє, в нас і в наших дітей. А вибачте, зараз, ну, в нас просто нема ніякого майбутнього. У нас сьогодення нема, не те, що майбутнього. Тому, друзі, всім бажаю миру, добра та злагоди і скорішого миру. Дякую вам всім. До скорої зустрічі.